Єдина сім'я, це плата за те, що живемо багатим суспільством, де буде безпечно та затишно всім. Єднайтеся, люди, добрі ви сестри, дівчатка, єдина сім'я, ми сестри, дівчатка, єдина сім'я.
Поля, щиро я тобі всміхнуся, моя земля, мелодійна рідна мова, казки й пісні зігрівають ніжно душу мені. Білі хати мальовничі стоять у саду.
Шановні друзі, дорогі студенти, шановні колеги, батьки, стало доброю традицією початок нового навчального року зустрічати отакою великою родиною на урочистій лінійці, присвяченій Дню знань. Сьогодні, мабуть, немає жодної сім'ї, яка б не мала до відношення до знань, тому що є ті, хто вчить, і є ті, хто навчається, а навчаються люди на протязі всього життя. Великий український просвітитель Григорій Сковорода сказав: з усіх скарбів знання найкращий, його не можна ні вкрасти, ні згубити, ні знищити. Тож сьогодні ви знову прийшли у стіни рідного коледжу здобувати ті найкращі знання і бути найкращими фахівцями, найкращими спеціалістами.
Сьогодні на нашу лінійку ми бачимо з вами не всі ще прийшли. Це чекають місця на тих, хто лише в цьому навчальному році витримав екзамени і зарахований як нові студенти, студенти-першокурсники до навчального закладу. Тож давайте запросимо нове покоління студентів зайняти свої місця на урочистій лінійці.
1F2. Класний керівник Олена Петрівна Жгун. Група 1F3. Класний керівник Андрій Олексійович Крисак. Зустрічаємо нове покоління студентів. Група 1ЕП1. Класний керівник Надія Миколаївна Марценюк. Група 1ЕП2. Класний керівник Алла Віталіївна Вовк. Група 1КД. Класний керівник Оксана Васильівна Габібулаєва. Група 2F4. Класний керівник Вікторія Дмитрівна Кравець. Проходьте, будь ласка, сюди в перший ряд, Анна Євгеніївна. Прошу. Група 2F5, класний керівник Кижинська Анна Євгеніївна. Група 2F4 Кижинська, група 2F5 Кравець. Група 1ЕА1, класний керівник Микола Іванович Поліщук. Група 1ЕА2, класний керівник Юлія Валеріївна Зоріна. Група 1ТО1, класний керівник Василь Афіногенович Кошовий. І група 1ТО2, класний керівник Людмила Андріївна Марцева.
Наша велика сімейна родина коледжу приймає нове поповнення. А тепер всі в зборі. Рівняймося на прапор України.
Перший дзвінок незабаром проголосить початок першого навчального року нового тисячоліття. Ви посланці з 20-го століття в 21 століття, народилися в минулому столітті, а будете працювати, будете жити в 21 столітті. Цей дзвінок покличе нас до знань, до нових звершень, до звитяжної праці. Тож я бажаю усім присутнім тут студентам, всім школярам, які сьогодні переступають поріг своєї школи, студентам всіх навчальних закладів, здоров'я насамперед, успіхів в навчанні, щастя, добра. Дорогі мої колеги, вам бажаю здоров'я, вам бажаю успіхів в праці і результатів прекрасних своєї праці. Шановні батьки, зичу вам здоров'я і нехай діти ваші приносять вам тільки радість, тільки щастя.
Звертаюсь до вас, шановні, дорогі наші першокурсники. Ви сьогодні іменинники наші. Ви вперше переступите поріг ось цього будинку не як гості, а як повноправні хазяї, володарі. Для вас розпочинається найпрекрасніша пора життя – юність, пора сподівань, надій, перших звершень, пора кохання. Нехай вам щастить на вашій юній дорозі. Нехай в нашому навчальному закладі ви отримаєте якомога найбільше знань про цей дивовижний, прекрасний світ. Нехай в повній мірі розкриються ваші таланти, ваші здібності. Щасти вам, дорогі студенти! Весна сьогодні першим днем, осінь першим днем заявляє про себе, але весна, шановні, завжди з вами. Для вас це день весняний, тому що ви юні, ви молоді, ви сповнені надій. Перед вами майбутнє. І нам хочеться, щоб нове тисячоліття, новий вік, в тому числі вашими зусиллями, був більш прекрасний, щоб діти ваші були щасливіші. Так мусить бути, так мусить розвиватися, повинен розвиватися світ. Бажаю ще раз вам всього самого прекрасного. Бог вам поміч і з Богом в новий навчальний рік.
У нас сьогодні поповнилась наша студентська родина тими, хто випробував іспити і став студентом першого курсу та другого. Тому слово має Олег Станіславович справа вручити студентські квитки всім, хто став студентом Вінницького технічного коледжу. Я запрошую групу представників від групи 1F1.
Бігом!
1F2. Група 1F3. Група 1ЕП1.
Група 1 ЕП2. Група 1 КД. Група 2 Ф4. Група 2 Ф5. Група 1 ЕА1. Група 1 ЕА2. Група 1 ТО1. Група 1 ТО2.
Шановні, давайте ще раз привітаємо наших першокурсників. Хай це буде наша одна дружня єдина сім'я.
Для наших першокурсників рік цей знаменний. Знаменний він для держави, для нашого народу і для кожного з нас. Це рік ювілею, це рік 10-ї річниці незалежності України. Сьогодні наша держава святкує. Нехай це невеликий відрізок часу в історії, але разом з тим ми з вами сьогодні вже розуміємо, що то є незалежність, що то є держава. Тож гордімося цим, тож робімо все для того, щоб ми були з вами українцями.
Україно, моя рідна нене, розквітай, мов зоряний розмай. Найдорожче все, що є у мене, тільки ти, мій неповторний край.
Це для тебе ясне сонце сяє і сади на обрії цвітуть. Україна, матінка, благає, рідний сину, рідне слово не забудь.
Вірю я, що пронесуться зливи, прилетять додому журавлі, що засяє той вінок щасливий, Україно, на твоїм чолі.
Слово вітання має класний керівник групи 1 ТО2 Людмила Андріївна Марцева.
Сьогодні я хочу звернутися перш за все до вас. Ось і прийшов 1 вересень, початок нового навчального року, а для вас початок навчання в найкращому учбовому закладі Вінниці, Вінницькому технічному коледжі. Хай кожний день навчання в стінах нашого коледжу буде сповнений Натхненням і творчим пошуком. Будьте допитливими, будьте вдячними, адже ваші викладачі мають величезний талант любові до дітей. Крізь багато років вони зберегли бадьорість духу, вони зберегли величезний досвід і талант до своєї праці. Ну а найближчими до вас від сьогодні стануть ваші класні керівники. Кожен з вас до того звик, що ваш класний керівник, а точніше класна мама, завжди поруч, завжди з вами. Як без неї же вам бути? Важко це збагнути. Хто похвалить, хто посварить, хто заступиться, не зрадить і в поїздці, і в поході, чи в кіно, чи на природі. Нерозлучно завжди з вами, наче з дочками і синами. Добра вам і успіхів в навчанні. Хай вам щастить, любі друзі!
Слово має голова студентського профспілкового комітету Ізабела Олексіївна Кожем'яка. Прошу.
Шановні присутні, шановне студентство, щиро вітаю вас з 1 вересня, святом, яке не має ні початку, ні кінця, святом на все життя для кожної людини. 1 вересень – свято найкраще, свято дитинства і юності свято. Тебе у житті не забути ніколи, свято посвяти і свято присвяти. Пісні й квіти, і друзі навколо, і дзвоник, що кличе у росяну рань. Добрий день тобі, дорогий ти наш коледж, пристань найкращих людських сподівань. Шановне студентство, навчайтесь, щоб знати, навчайтесь, щоб вміти, навчайтесь, щоб робити добро, щоб ви досягли всього, що для вас наймиліше і найдобріше. В добрий путь вам!
А зараз до слова я запрошую завідуючу економічним відділенням Ніну Федорівну Яричук. Прошу, Ніна Федорівна.
Перш за все, хочу привітати з цим сонячним ранком всіх викладачів, студентів і особливо першокурсників. Хай цей ранок буде запорукою вашого бажання отримати міцні знання в обраній вами справі. Тільки знання роблять людину людиною. Наука найбільш важливе, найбільш прекрасне і потрібне в житті людини, говорив Антон Павлович Чехов. Сьогодні першокурсники отримали вперше студентські квитки.
Першу перепустку в доросле життя. Тож хай їм щастить. Дзвінок вересневий, крок в доросле життя, палкий порив і юності, надії. Нехай щастить вам, друзі, у путі, і хай здійсняться світлі ваші мрії. Хай щастить!
Шановні студенти, дорогі батьки, які сьогодні присутні на нашій урочистій лінійці, у нас діє в коледжі велика студентська рада. У нас діє в коледжі виконавчий комітет цієї студентської ради. У нас є самоврядування. І от зараз до слова я запрошую представників студентської ради коледжу. Прошу.
Ті, хто вчора тремтіли в чеканні результатів важкого екзамену, проганяють із серця вагання і стають до студентського знамені.
Тут звучать побажання прекрасні, добре вчитися, фах здобувати, йдуть у групи, призначені класні, що у всьому вам будуть, як мати.
Будь же славним, нове покоління, якнайшвидше входь в нашу структуру, віддай все молодій Україні, відроди її славу й науку.
Шановні першокурсники, прийміть же цей ключ як символ тих знань, які дадуть вам викладачі нашого коледжу, з тими славними традиціями, які тут зародились. Дорогі друзі, пам'ятайте, що від отриманих вами знань залежить ваша особиста доля. Ким ви станете, якими будете спеціалістами, чи поважатимуть вас люди? Щасти вам на нелегкій ниві знань. А ключ я вручаю завідуючій відділенням Яричук Ніні Федорівні.
Сьогодні для вас, уже студентів-першокурсників, продзвенить перший дзвоник, який покладе початок вашого першого навчального семестру. Запам'ятайте, студентський рік складається з двох семестрів, двох сесій та щомісячних стипендій. І я щиро вітаю вас від імені всієї великої студентської ради коледжу та виконавчого комітету. Бажаю вам мужності, терпіння, великої сили волі та віри в себе для того, щоб подолати цей нелегкий шлях навчання. Нехай у серці кожного з вас загориться та іскорка, яка стане складовою нашого палкого вогню, який горить уже не перший рік і є символом дружби, єдності, взаєморозуміння і любові. До слова запрошую першокурсників.
Скінчився час випробувань, нам до душі ваш рівень знань, та ще багато треба знати, щоб першокурсниками стати.
Вересень пахне прив'ялим цвітом, хай пролунає веселий дзвінок. Ми розпрощались з дитинством і літом. Проведе дзвінок нас на перший урок.
Святково буденно, незвично, лунає прискорений крок, і срібно, і дзвінко, і заклично лунає вже перший дзвінок.
Вперед в страну знань!
Ключ приймає перший курс. І перший дзвінок сьогодні на нашій лінійці буде для першого курсу вперше, для третього випускного і четвертого востаннє, но пролунає він із рук першокурсників. На цьому урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою. Не жалійте своїх оплесків, шановні! Нехай вони відчують цю теплоту вашої зустрічі в навчальному закладі. Група 1Ф2. Олена Петрівна, ви займаєте місця в актовому залі по центру зразу за 1Ф1. Група 1Ф3. Андрій Олексійович, ви займаєте місця в залі по центру зразу за 1Ф2. Група 1КД. Оксана Васильівна. Ви теж по центру за групою 1Ф3 сідаєте зразу. Група 1 ЕП1 Надія Миколаївна. Ваші місця в актовому залі за групою 1 КД. Група 1 ЕП2. Ваші місця за 1 ЕП1.
Юнаки радіотехнічного відділення, а тепер подивимось, як ви гарно будете проважати свою зміну першокурсників. Група 1 ТО1 Василь Афіногенович. А група залишилась, Василь Афіногенович. 1 ТО1 іде слідом за класним керівником. Ваші місця зліва в актовому залі звідси. Група 1 ТО2 Людмила Андріївна. Ну тепер відчувається, що є в нас лицарі на другому і третьому курсі радіотехнічного відділення.